У всіх нас зараз одна мрія, і кожен з нас наближає її здійснення всім, чим може, там, де може. Змагаючись під прапором України або воюючи під ним, розповсюджуючи правду про події на батьківщині або зберігаючи культурний та історичний спадок.
Саме збереженням культурного спадку займається героїня нашого наступного сюжету – переселенка з Бахмуту. Їй вдалося не тільки самі врятуватися з міста, яке Росія вже буквально стирала з лиця землі, а й врятувати історичні культурні цінності.
Серед них і дивовижні різьблення, і картини місцевих художників. Їх можна побачити на виставці «Скорботний шлях Бахмуту». Туди ми і вирушаємо просто зараз.
Ранок 24 лютого 2022 року розпочався для Ірини Булгакової, як і для більшості українців, гучними вибухами та телефонними дзвінками від рідних та близьких. Коли дізналися про повномасштабне вторгнення росіян в Україну, був шок і нерозуміння, що робити далі, розповідає жінка. Та згодом, прийшовши до тями, вирішили створити в місті волонтерський центр і допомагати постраждалим містянам.
Почали люди зносити продукти харчування, якісь речі, медикаменти. Це було все, що завгодно, навіть постільна білизна, тобто все, що могло допомогти.
Згодом до Бахмута почали приїжджати переселенці з навколишніх міст та сіл. Люди були налякані та розгублені. Деякі з них вже втратили рідний дім і не знали, куди їм їхати. Вони тікали, рятуючись від жахіть війни.
Ми приймали людей з Попасної, вони приїжджали дуже жахливі, в сажі всі, заплакані. Вони нам казали, що з нашим містом буде те саме. Показували теж фото, відео, що в них відбувається.
Та найстрашніше було попереду, коли росіяни почали обстрілювати місто ракетами, пригадує Ірина. Як на очах руйнувалися споруди, немов карткові будинки, вилітали вікна та двері, як рятували людей та як горів палац культури імені Євгена Мартинова, культурний осередок Бахмута.
Ми бігли прямо по дорозі, чули, як працює міномет, ну це вже одразу чутно, як йде вихід і прихід. Тобто вже були дуже близько. І коли ми добіжали до ДК, побачили, як воно палає, люди почали збігатися з сусідніх будинків.
Ну, це було жахливо і боляче.
Звісно, важко було і в 2014 році, розповідає жінка, але тоді в центр міста ракети не прилітали. Мешканці навіть почали звикати до такого життя. Іноді вже не звертали увагу на вибухи, які було чути десь далеко за містом.
А 22-й рік це було відчуття таке, що то не з нами. Або якесь кіно знімають. Спочатку думали, ну, що то якийсь апокаліпсис або сон, що ми прокинемось і все буде добре. Воно також само почало бухати, десь поруч гриміти. Але оці вибухові хвилі, коли летить земля, куски каміння, воно якось жаху додає більше. Коли вже в тебе на очах лежать поранені люди, а інколи не поранені, а вбиті.
Ірина понад 20 років викладала комп'ютерні технології в одному з бахмутських вишів, а за кілька місяців до Великої війни очолила міське управління культури. На її долю випали найважчі часи. Потрібно було евакуювати культурні, історичні та матеріальні цінності. Тож разом з колективом та місцевою владою рятували все, що могли.
Це і костюми, книги, техніка, якась апаратура музична, ну, багато чого. Ну і, звісно, Ірина Володимирівна особисто почала складати це паспорти культурної спадщини наших будинків, пам'ятників.
Вивести з-під ворожих обстрілів вдалося понад 70% експонатів краєзнавчого музею, писанку та частину унікальних виставкових експозицій.
Наша виставка «Скорботний шлях Бахмуту», виставка ризблянок Дмитра Денисенка, яка евакуйована з Бахмуту. Вона як скорботний шлях Ісуса Христа. Ви подивіться на ці дивовижні витвори мистецтва, ну, які просто вражають і захоплюють.
Рідкісна колекція різблянок супроводжується графічними роботами Віа Долороса, які відображають біблійні мотиви скорботного шляху Ісуса Христа. Рельєфні зображення виконані на шкаралупах страусових яєць за допомогою техніки прорізного різьблення. Виставка присвячена загиблим воїнам, які захищали Бахмут, та мирним мешканцям. Світло обов'язково переможе темряву, каже Ірина Булгакова, і щиро вірить в те, що після перемоги незламне місто фортеця відродиться з попелу і там знову вируватиме життя.
Раніше ми перше, що казали, як тільки скажуть, що немає вже окупації, що місто вільне, ми всі казали, ми поїдемо розбирати цеглини.
Це перше. І друге – це побачити свій дім, в якому б стані він не був.